Всім доброї неділі. 25. Да? 25. Всю ніч ішов такий спокійний, тихий, тихий-тихий дощ. І це добре, тому що я вчора ввечері трішки пополивала. І як я не можу <laughs> нарадітися тому, як гарно зараз у дворі, як оці білі кольори, світлі кольори, як вони роблять настрій. Ну, трішки вчора нас порадувала русня. Ну, як кажуть, знаєте, яка держава, такі військові і таке все. Але видно, що народ не хоче тієї влади, яка зараз є. Вони просто бояться, запугані. Але вони вибили хоч все це було для того, щоб вибити понеділок вихідним днем. <clears throat> Нічого, ми пораділи, вони відчули на собі, що це таке, але мало, зовсім мало. Нічого, все попереду. Сьогодні неділя робить, хотілося поспати подовше, так Вова сосед щось там і струга, і струга, бетон заливає, а я ж вікно відчинила на все. Ну нічого, хто рано встає, тому Бог дає, правильно? Ой, які ось помаранчеві відкрилися повністю. Я вчора фотографувала лілії, ну мені так подобається, ну так гарно. Так, цей вигляд краще набагато, чим оці помідори, правда? <laughs> Але й помідори теж потрібні помідори. Зараз іду, ключ уже мама брала. Приготую якийсь сніданок, та щось таке будемо робити. Мама там щось, не знаю що, може дещо підладнає, підшиє. Лійку прибрала, бачите, яму вибиває. І полуниця, дивіться, прямо зрізала ж, ви ж бачили, темне поле було. Уже воно росте, росте листячко, вже йде, процес іде, процес іде. І ці красотулі вже ось оцвітаються, бачите? Інші зацвітають. Гарно все, дуже гарно. Я перетягла цього єгиптянина сюди, бо там дуже таке сонце палюче, що листя, дивіться, почало горіти. В Єгипті воно ж так густенько, відтіняє одне одного, а в нас один стоїть в полі воїн. Так, ну я то в майці. Давайте будемо переходити, хай дощик помоче трішки, да? Можете швидко бігати? Швидко, побігли. Побігли, побігли, шкандибаєм, шкандибаєм, шкандибаєм. Ось сьогодні коліно так боліло і не наділа щас на лигача. Все, пробігли, перебігли вже. <laughs> Так, відкрито. Зараз я. А гірочки, зараз вам покажу гірочки. Хотіла зробити, щоб ті були раніше, а ці були пізніше, десь так тижні на 3. Ну, що я повинна вам сказати? Як пішло тепло, у ці мурзілки, просто мурзілки, вони почали підніматися і скоро ті догонять. Уже, бачите, зараз 80 сантиметрів, я вже не буду обривати пасинки, хай вони вже йдуть куди хочуть. А це не краса, та краса, просто краса.
Недорога лілія, а як же гарно вона дивиться. Ви подивіться на це чудо. Просто чудо. Диви, чудо чудесне. Отак вирізати і подарувати такий. Нема день народження ні в кого. Подарувати такий великий-великий букет лілій. Не гірше 101 троянди, так? <laughs> Звичайно. Так, а це що, моє пойло трошки тут в баночки не влізло, да? Да, наверно. Гляньте, не знаю, що, але я думаю, що це пойло. Угу. <coughs> Ой, не в ту дихалку пішло. <coughs> Вибачте. У мене є кабачки, другий раз я готувала. У мене є трішки куриці з овочами, чайок і достатньо. І поснідаємо. Яблука вчора купила, бачите, які вони лежать, а лимони ну ніякі. А напій же потрібно робити, потрібно продовжувати. Все, запрошую вас на сніданок. А я вам покажу, боже, яка я віднесла оту білу квітку. Все-таки це Віталіка. Білу він дарував і отаку червону. Ви подивіться, червона піднімається, потім знову в хату її віднесу. Все-таки мої підписники пишуть, що Алла в цьому році, не знаю, яка новина буде, що оці квіти дуже в багатьох не квітли, а в цьому році розквітли. Так і в мене. Будемо надіятись на хорошу. Цирк подивилися, шоу подивилися, але все одно є радість. Є радість, як вони перетрухали, як вони... Є радість. Але це просто 1% того, що переживаємо ми, українці. Нічого. Бог не Тимошка видит немножко. Так они любят говорить, да? Вот так точно и мы им скажем. Бог не Тимошка, видит немножко. Все, снідаємо. На сніданок я один зробила цей лаваш замість хліба, трішки сира, яйце. Так мама низько тут сидить. Мамі зробила каву, тому що в мене є молочко залишилося із, а собі зелений чай. І навіть так, навіть снідаємо і їмо цибулю. А часник, подивіться, положила на низ, цей китайський, він зеленіє. Наш не зеленіє, а той зеленіє чомусь. Так що приємного. Якщо щось хочете ще, беріть у холодильнику. Там і ковбаса є, і сир, все є. Так, мам, давай сідай снідать.
Я оце поскладаю у мішок. У ето. Оце я поняла, земля.
Да, то я буду, ну, поскладати. Тільки не в сидушку, воно тяжоле, воно, та я то я буду пересаджувати.
Я посажу у ящик оцей деревне.
Достану горшок. Да, добре утро.
Добре утро, любі родина велика, любі наші підписчики Алли Ковальчук.
Давай, <laughs> неси.
Я вас вітаю з неділею.
Доброго вам дня, хорошого настрою і щоб швидше в нас був мир.
Давай, сідай завтракати. На том і порішим. Так, буряка накупила. І морковка, бачите, яка гарна наша. Так я буряк порізала, зараз стушу отак, потім морковку туди. Отак, ось, бачите. А що ж він буде пропадати старий, коли у нас вже новий виростає? Хай воно тут тушиться. Воду поставила, закипячу, хай охолоджується, квас зроблю. Квас запишу вам, а це таке. Порізали, стушили, а зараз буду он. Доброго дня. Запрошую на весілля або на випуск лілій. Дивіться, яка краса, які вони ароматні. Зараз білі, як наречені. Просто наречені. Духмяні. А це тут ось і наречений стоїть. А можливо, це наречений завтра розпуститься. Ви подивіться, просто я ж кажу, що вальс білих лілій.